Червона доріжка, безліч знаменитостей. Так у Києві презентували нову книжку, присвячену роботі на Форекс «Психологія трейдингу». За словами її автора Костянтина Кондакова, спеціалізованої літератури, яка знайомить з цим сегментом, досить багато. Проте психологічним аспектам приділяли мало уваги, а вони чи не найголовніші для успішної роботи, адже ринок – це живий організм.
Можно знать все, понимать все процессы, которые происходят на рынке, но где-то сорваться, не удержать свои эмоции, вовремя не принять правильное решение, вовремя не зафиксировать неправильные решения свои и, соответственно, потерять все, и не поможет все остальные знания.
Інвестують в валютні та фондові ринки з кожним роком все більше людей. Навіть українські знаменитості розцінюють такі вклади як джерело непоганих прибутків. Щоправда, самі проводити подібні операції ризикують одиниці, як правило, користуються послугами професіоналів.
Я вложил деньги, <laughs> воспользовался услугами Константина. И пока не жалею. Хочется хоть чуть-чуть разобраться, если ты уже в этом принимаешь участие. Конечно, я прочитаю эту книгу.
Інвестувати власноруч на першому етапі роботи автор книги не радить. За його словами, необхідно починати знайомство з таким ринком з основ. Досвідчені трейдери присвячують цьому все своє життя. Якщо ж розцінювати інвестиції виключно як джерело додаткового прибутку, краще довірити їх професіоналам.